Це важливо для нас? Ну, ми ж також хочемо бути незалежними, ми будемо, хочемо бути а, вільними від росіян. Для цього нам потрібно дійсно тут мати якісь гарантії безпеки, і вони не завжди тільки в присутності військової сили іноземної на території. Це і присутність іноземного бізнесу на території, тому що тоді американці будуть захищати своє.
Своє.
І це може бути для Трампа логічним поясненням, чому він надає підтримку Україні, чому він продовжує говорити про ленд-ліз для України, що це не просто так, як Трамп давав, а потім списував борги, а що оце буде в рахунок доступу до українських critical raw materials, я би сказала, що це критичні матеріали, а не тільки те, що він озвучує, тому що він вже сказав і про нафту, і про газ, і про решту.
Угу. Угу.